Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Дніпра. Сьогодні другий день, як я повернулася додому. І щоб не сидіти вдома в холодній квартирі, вийшли з подругою прогулятися трохи парком. Прийшли ми в парк Зелений Гай. Вирішили подивитися на осінній парк, поки ще є жовте листячко, і тут виявляється, яке буйство хризантем. Зараз підійдемо ближче, покажу вам цю красу. Клумба яскрава. Гарно зробили. А ось як гарно стоять рожеві фламінго. Згадалося мені, як в Лоро-парку стояли так багато фламінго. Я думала, що вони штучні, а вони були живі, а стояли, не рухались, так як оці. <laughs> Яскраві рожеві фламінго. Я думала, що коли повернуся додому, то вже дерева будуть стояти чорні. А ні, ще пощастило. Жовте листячко є, але немає сонця. Вчора, коли я приїхала додому, то день був такий теплий, такий сонячний, що в квартирі було набагато холодніше, чим було на вулиці. А сьогодні вже похмарилося і прохолодно. Сьогодні перше листопада, і в Дніпрі вже почали вмикати опалення, але поки що дають на лікарні, дитячі садочки та на школи, а на житлові будинки вже буде, мабуть, на наступному тижні. Потихеньку вже запускають опалення. Ось такий жовтий лісочок, такі барви осені. Як же красиво. І бачите, зараз уже перше листопада, а погода ще більш-менш нормальна. І дивлюся, в лісі є гриби. Люди їздять по гриби. У нас на Дніпропетровщині тут є недалеко від Дніпра ліс в Шульговці. І всі збирають грибочки там. І білі гриби є, і маслята, дивлюся, і печериці. І зараз пройшов дощик, і погода ще дозволяє, і грибочки ростуть. Дуже хотілося мені також поїхати по грибочки, але ні з ким. Я кажу, ми зустрілися з подругою, щоб я їй розповіла про свій відпочинок, а я йду, знімаю оцю всю красу. Кажу, подруга, вибачай, але треба робити контент. Вона, та нічого, розумію. Вона також любить дивитися мої відео, так що показую цю вам красу. Помилуюся сама нашим парком Зелений Гай. Так, годівничка, дивлюся, хлібчика туди кладуть. Тут, мабуть, для горобчиків, але ж і білочки також мають бути, може, зустрінемо. Багато людей гуляє, але сьогодні субота, вихідний день. Погода дозволяє, люди вийшли гуляти. Подруга нагадала, що зараз же немає світла, у нас же вимикають світло, та я думаю, ж не тільки в нас його вимикають, і люди вийшли прогулюватися в парк, бо що його сидіти в холодній квартирі, якщо можна ще насолодитися природою. В парку також є поні, діти на них катаються. Я дивлюся, ще посадили маленькі дубочки. В цьому парку також є дінопарк, він там трошки нижче знаходиться. І зараз бачимо, он іде динозавр, ведуть його на повідку. І дітки біжать поруч. <laughs> Так, тут у нас зона фудкорту. Треба буде подивитися, чим смачним тут пригощають, що можна поїсти та чим зігрітися.
Дивилася на цього динозавра, кажу подрузі, я не можу зрозуміти, це інтерактивний динозавр такий великий, коли він сів на, на лавку. <laughs> Я кажу, зрозуміло, людина перевдягнена. Також в парку є тарзанка. Так, і один раз спуститися, зіплайн двісті двадцять метрів. Один раз коштує сто тридцять гривень, два рази двісті гривень. Оці осінні барви, зелена травичка, жовте листя, така ж краса.
Я коли взимку тут гуляла, нічого ж не працювало, всі кафе були закриті.
Зараз спустимося.
А зараз он дивлюся, і шашличок готують. А який же тут аромат стоїть того шашличку.
Спустимося зараз трохи вниз, пройдемося туди до Дінопарку, подивимося, що там цікавого є. І людей так багатенько. А попереду стоїть тир і також працює.
Сидить.
А ось тут батут. Ось такий дитячий паровозик. Ось опять проходимо динозавра, сидить, відпочиває на лавці. <laughs> Ой, так прикольно.
Зробили нові сходи і лавки на них. Гарні такі сходи дерев'яні. Кафе поруч не працює. І взимку не працювало, так воно і стоїть покинуте. І дивлюся, тут також понасаджувано багато нових дерев. Молодці. Наш благоустрій працює. Це до п'ятнадцятого року цей парк був такий занедбаний, а потім місто його привело до ладу і зробили такий гарний парк.
А з цього боку альтанки. Тут можна і орендувати, і відпочивати. Можна приїхати сюди із своєю їжею, приготувати шашлички. Дивлюся, там люди відпочивають зараз в альтанках. Пройдемося цією територією, подивимось. Мені подобаються годівнички ці на деревах і щось такі віконечка повісили, красу таку зробили. Да, люди гуляють, альтанки орендують, он шашлички смажуть, димить, пахне. Дуже гарно, що ще збереглися ці жовті листочки. Я кажу, так переживала, що приїду, а воно все буде вже таке сумне, чорне. Ні, все гарно, Україна наша найкраща. Який би Тенерифе не був прекрасним, чарівним райським островом, але Україна рідна. Вартість оренди альтанки вроді тисяча гривень коштує. Влітку так було, може зараз і змінилася ціна. Подивилася, там майже кожна альтанка зайнята. Дітей так багато гуляє в парку. Ну, треба вже насолоджуватися останніми теплими днями, бо скоро прийдуть морози і вже будемо сидіти в теплих квартирах, якщо вони будуть теплі. Будемо сподіватися на це. Сучасний такий дитячий майданчик, молодь гуляє.
Так виглядає альтанка, гостьова альтанка номер чотири, і поруч і мангал, і все під накриттям. Так що можна відпочивати і в спеку, і якщо й дощик піде, є де заховатися. Класна територія. І це все в місті. Не треба далеко їхати за місто, можна орендувати і відпочити в місті.
Поруч
З дінопарком є такий майданчик для тренування собак.
І ось тут знаходиться у нас Дінопарк. Ну, ми туди йти не будемо, ми тітки вже дорослі.
Так що підемо, мабуть, подивимося, що де можна з'їсти. Так, дивлюся ціни. Дінопарк, діти до дванадцяти років двісті п'ятдесят гривень, а дорослі триста гривень коштує. На цьому пагорбі, дивлюся, насадили ялинок. Вже вечеріє. Прохолодна осінь. Білочка, білочка побігла і десь на дереві ось сьок сидить маленька. І вже не рижа, вже сірішає на зиму. Красунечка така. А з цього боку знаходиться літній кінотеатр. Влітку тут люди сідають на пуфи, на пледи і дивляться фільми. Зайшли в кафе, там, де пахне смачним шашличком, і ось тут таку люлю готують, овочі на мангалі. І замовили собі глінтвейн та трошки м'яска. Посидимо, погріємося. Смакота, грибочки, перчики, сині, картопелька, соуси також є, лаваш із зеленню. Взяли собі смачних грибочків на мангалі, взяли люля, нам поклали ще туди цибульки, так що будемо ароматні. І взяли собі два бокальчика таких глінтвейну. Як же він пахне, так що будемо зараз зігріватися. Смачного!
Смачного, дякуємо.
Поки ми сиділи в кафе, смачно собі вечеряли, тут уже увімкнулася тривога і летить балістика. І ось такі реалії нашого сьогодення. Треба йти швиденько в укриття, тому що область червоний, куди летить, незрозуміло.
І ось
Така невеличка прогуляночка у нас сьогодні вийшла парком «Зелений гай». Смачно ще повечеряли і зараз під звуки тривоги вже прямуємо додому.
Друзі, добрий день, друге листопада, неділя. Вийшла прогулятися трохи по набережній нашій на районі у мене і закінчити вчорашнє відео. Хочу вам розповісти, як я вчора намагалася перехитрити Укренерго і прийти додому, коли буде вже світло.
Так як агресор продовжує бомбити нашу енергетику, то в Дніпрі, так як і в інших містах України, почалися вимкнення світла. І вчора по графіку мали вимкнути світло з п'ятнадцятої до сімнадцятої. Я вийшла на вулицю, думаю, трохи погуляю і піду додому. Потім подивилася, що світло, графік змінився і світло мають вимкнути о тринадцятій тридцять. Думаю, ну все, я вже не встигаю піднятися на ліфті на свій п'ятнадцятий поверх, поїду на зустріч з подругою. Поїхала, думаю, якраз о сімнадцятій світло ввімкнуть, і я додому прийду і на ліфті нормально піднімуся. Але ж все вийшло не так, як гадалося. Я повертаюсь додому о вісімнадцятій годині і дивлюся, весь район стоїть в пітьмі. Чорний, немає світла взагалі. Я заходжу в телеграм-канал і читаю, що змінився графік і світло вимкнули ще раз із вісімнадцятої години до двадцять першої. Ну і що, і прийшлося мені на п'ятнадцятий поверх іти вночі. Е, я не хотіла йти вдень <laughs> пішки, але прийшлося йти вночі. І сама собі подумала, так хотілося мені перехитрити Укренерго і прийти додому під час світла. Ні, не вийшло.
Друзі, вчора, коли ми гуляли в парку, то розпочалася тривога і був балістичний обстріл е, всю області нашої. І такі були влучання на Дніпропетровщині. Загинули люди, є зниклі безвісті. Співчуття всім рідним та близьким і низький уклін нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Я дивлюся, оці останні два тижні взагалі дуже ситуація погіршилася в нас на Дніпропетровщині, тому що от Павлоградський район, там вже майже сирена не вимикається. Постійно, майже цілодобово літають дрони, літають ці шахеди. Постійно Павлоград червоний, Павлоград червоний.
У нас на житловому масиві Червоний камінь є ось така, такий гарний храм. Храм Пресвятої Богородиці. Він достатньо таки новий, збудували його в дві тисячі дванадцятому році. Зараз зайду, трошки погуляю, там дуже гарна територія.
На території храму завжди гуляють багато людей, з дітками особливо. І вже сьогодні бачу також багато. Погода дозволяє, сонечко.
Ось така гарна територія цього храму. Називається він Храм Різдва Пресвятої Богородиці, Православна Церква України. І стоять лавки, люди там відпочивають, не дуже зручно знімати, бо багато там людей. Там дуже такий гарний ландшафтний дизайн. Навесні тут квітнуть магнолії. Чи, чи сакури, чи магнолії, вже не пам'ятаю. Приходила сюди, гуляла. Дуже красиво так все доглянуто. А ось тут в кущиках альтанка є. Туди також зайшли люди, сіли відпочивати. Ось тут такий гарний фонтан. Не працює, або не працював, або вимкнули вже на осінь. Діток багато гуляє, там і є, бачу, і для дітей різні розваги, гойдалки, і клумби з квітами. З цього боку і троянди. Все, звісно, вже відцвітає, але тут дійсно дуже гарний ландшафтний дизайн. Дуже гарна територія. Тут також ще велика така клумба з трояндами. Дивлюсь, навіть жоржини жовтенькі квітнуть. І там доволі таки великий дитячий майданчик. Я тепер розумію, через що тут багато дітей завжди відпочиває. А ось тут стоїть скульптура Архангела. І тут молитовна вдячність всім захисникам України. Майданчик такий доволі гарний, сучасний. Все для дітей, для людей. Дуже класно. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео вихідного дня з міста Дніпро. Дякую вам всім за перегляд, дякую вам за те, що ставите вподобайки та пишете коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Дивлюся, в мене вже з'явились такі постійні глядачі, з якими ми вже так часто спілкуємося. Дуже-дуже вам вдячна. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.